Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває чотириста тридцять дев'ята доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, а Росію до чергових провокацій. Ну, вони ж люблять символічні красиві дати і традиційно вже показують зневагу до тієї дати, яку вони не визнають, а саме восьме травня. День пам'яті і примирення. День, який, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, Україна відзначає на рівні з Європою. Бо саме восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о двадцять третій нуль одну за середньоєвропейським часом у Берліні був ратифікований акт про повну капітуляцію нацистів. І от вже другий рік поспіль, як ми намагаємося простити і примиритися з одним лихом, але говоримо, не забудемо і не пробачимо іншому. Тому, яке вторглося в нашу країну двадцять четвертого лютого. Бо як би нам сильно того не хотілося, а ми не можемо говорити про примирення в умовах сучасної повномасштабної війни Росії проти України, яку вже зараз називають найбільшою війною в Європі з часів Другої світової. Чимало жахіть війни, які раніше асоціювалися з останнім глобальним конфліктом, стало тепер реальністю для України і в Україні. Тому головний наш день перемоги, він ще попереду. А поки ворог знову яскраво демонструє нам своє ставлення до пам'яті. Вночі війська Р Ф знову атакували територію України, застосувавши іранські дрони «Шахіди». При цьому тридцять п'ять із тридцяти п'яти дронів знищили наші захисники. Всі вони були спрямовані в бік Київщини, і, як я вже неодноразово говорила, наші сили П П О просто боги цієї війни. Але клятий ворог ніяк ся не вспокоїться, тому, незважаючи на стовідсотковий результат, маємо і пошкодження, завдані уламками тих самих безпілотників. Але ж не безпілотниками єдиними, як то кажуть, бо цієї ночі Росія ще й випустила до восьми ракет крилатих Х двадцять два по Одещині. Частина з них не досягла цілі, знову ж таки завдяки нашим героям, які тримають над нами наше мирне небо. А частину ракет ворог спрямував по складу одного з продовольчих підприємств і по рекреаційній зоні на Чорноморському узбережжі. Після чого у місті спалахнуло кілька пожеж. І от з огляду на все те, що трапилося восьмого травня, то до чого ж нам тоді готуватися дев'ятого травня? А до чого завгодно. В головному управлінні розвідки припускають, що терористичні спецслужби Р Ф за традицією можуть влаштувати чергову виставу, до прикладу, проти свого ж таки цивільного населення. Ну і крім того, росіянці можуть влаштувати провокації проти білорусів, операцію під фальшивим прапором. А чого ні? Вони ж це люблять, вміють, практикують з метою, аби нарешті втягнути білоруську армію в війну проти України. Ну а ще можна очікувати масових повітряних тривог. Минулого року вони демонстрували нам саме це.
Ну і тим часом, пам'ятаєте ось ці заяви Пригожина, який навіть рапорт написав, що вони разом з вагнерівцями збираються і полишають Бахмут. Так от, ніхто нікуди не пішов, щоб ви не сумнівалися. Ба навіть більше, в Бахмуті рашисти навіть дещо збільшили інтенсивність обстрілів з важкого озброєння, почали використовувати більш вдосконалену техніку і проводять навіть деяке перегрупування військ, а вночі накривають місто фосфорними боєприпасами. За словами командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського, це свідчить про те, що ворог не збирається змінювати ні свої плани, ні тактику і робить все можливе, щоб взяти Бахмут під контроль і продовжити наступальні дії. Але нашим титанам, нашим котикам з сил оборони вдається зривати всі плани ворога на Бахмутському напрямку, і, певно, вони ще й досі собі мріють захопити місто до дев'ятого травня. Ну і Київ за три дня заодно. Тоді ж у них буде хоч якийсь, знаєте, здобуток до Дня Побєдобєсія, бо з іншими якось не склалося. Знаєте, скасування заходів до так званого Дня Побєди на Росії в низці регіонів може свідчити про все більше відчуття загрози серед правлячої верхівки Кремля. Ну і про це йдеться в огляді розвідувальної спільноти Міністерства оборони Великої Британії. Тут же британська розвідка, яка від московського генштабу рахує набагато краще, каже, що вже шість областей і двадцять одне місто на Росії, а також окупаційна влада тимчасово окупованого, але від того не менш українського Криму, скасували паради дев'ятого травня. Ну і крім того, Кремль у цей день не проведе звичних урочистостей, а в Москві святкування, ймовірно, відбудеться в менших масштабах і за, ну, як то кажуть, зачиненими дверима. Всі заходи дев'ятого мая будуть проводити на зачиненій Красній площі. Ну і наостанок маю для вас, знаєте, дещо з мирного життя, але і ця новина не без присмаку крові на губах. Пісенний конкурс Євробачення дві тисячі двадцять третього року офіційно розпочався. І напередодні у британському місті Ліверпуль відбулася церемонія відкриття музичної першості. Бірюзовим таким хідником крокували представники з тридцяти семи країн світу. Ну і серед них, відповідно, Україна, від імені якої Британія приймає конкурс. Наш гурт «Творчі», він з'явився на хіднику у дуже символічних образах, дуже символічних кольорах. Музиканти обрали костюми в поєднанні червоного і чорного кольорів, на яких були вишиті імена і вага передчасно народжених дітей за час повномасштабного вторгнення. Гурт не тільки має на меті виступити, не тільки має на меті перемогти, а хоче ще й залучити українську і міжнародну підтримку, а також зібрати десять мільйонів гривень для придбання інкубаторів для порятунку передчасно народжених дітей. От що значить бути українцем.
На цьому вже традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України, наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось і традиційно побачимось.